Мої вітання, Житомир! Дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі. Буде цікаво. Благодійний захід під назвою «Молода генерація» на підтримку Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади не залишив байдужим багатьох житомирян та гостей нашого міста. У залі державної телерадіокомпанії не було жодного вільного місця. Люди активно ділились грошима, а також морально відпочили і подивились гарні виступи. Саме тому сьогодні в нашому об'єктиві одні з найактивніших представників житомирської молоді, організатори та учасники благодійного концерту. Віталій Сівко, голова Житомирської молодіжної організації «двадцять перше покоління», Олег Рогов, головний режисер і сценарист цієї ж організації, Ірина Мороз, помічниця Віталія, Віталія, Наталія, учасниця концерту, а також вокалістка гурту The Heartbeats. Я вас дуже рада всіх вітати. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Віталій, розкажіть, будь ласка, чим саме займається ваша молодіжна організація? Яка діяльність у неї?
Доброго ранку, гарного дня, житомиряни. Хочу подякувати за можливість сьогодні бути присутнім у вашій студії і розповісти про нашу організацію і про той захід, який ми провели в стінах телерадіокомпанії. Ну, сама організація двадцять перше покоління, я думаю, що не лише житомиряни, а жителі нашої області знають, що вона була створена у дві тисячі дев'ятому році. В цьому році ми відсвяткували п'ятиріччя своє. За період діяльності близько двадцяти соціальних проєктів було впроваджено. Ну, ось в минулому році ми розпочали процес створення обласного молодіжного активу розвитку. Теж, я думаю, і в засобах інформації, в друкованих, і на телебаченні можна було ознайомитися із тими напрямками роботи, які ми для себе визначили. Тобто ми працюємо без політики, аполітично і впроваджуємо те, що для нас не приносить якогось прибутку. Ми працюємо як громадські діячі на соціальній основі. Думаю також, що була можливість знайомитися з нашими сітілайтами по місту з приводу наших соціальних проєктів. І одним із заходів, перших заходів молодіжного активу розвитку, ми створили в минулому році, теж представляли наші заходи, які планували на поточний рік з командою студентства. Ну, так склалося, що впродовж з початку поточного року, ось до цього періоду, деякі люди з команди пішли, були різні причини, і, відповідно, ми для себе щось відкрили. І коли в поточному році почали створювати молодіжний актив розвитку вже із тих людей, кому ми можемо довіряти, І долучати тих людей, хто дійсно є спеціалістом в своїй галузі і розуміє те, що ми спільно можемо робити суспільно корисні справи, знову ж таки, не заради якоїсь особистої вигоди, а для того, що це дійсно потрібно суспільству. І ось, ось цей захід «Молода генерація» – це перший захід команди молодіжного активу розвитку, до складу якого сьогодні входить п'ятнадцять осіб. Провели також на минулому тижні у великій залі міської ради за сприяння керівництва міської ради провели засідання, розширене перше засідання молодіжного активу розвитку, запросили молодь із районів і міст, подали пропозиції районні державні адміністрації, міськвиконкоми, від трьох до п'яти соціально активних молодих осіб, хто там у районах і містах займається такою ж соціальною роботою, якою займаємось ми на рівні Житомира. І дуже сподіваємось, що після того заходу, ось пройде місяць, ми встановили собі такий термін місяць на розробку плану нашої роботи середньострокового. І дуже сподіваємось, що молодь із районів міст буде активно долучатись, не лише приїхали, послухали те, що ми хотіли розповісти і донести, а після тої зустрічі, ну, сьогодні я навіть заходив на нашу електронну скриньку, надходять нам пропозиції про те, що люди хочуть з нами працювати, і, ну, сподіваюся, що активність буде високою.
Ви кажете, що ваша організація політична і ви не заради грошей працюєте, але ж звідки фінансування? Адже організувати захід, на це потрібні кошти.
У нас в організації кожен працює на своїх основних роботах. І коли ми навіть організовували свої перші проекти, ну, з командою прийняли таке рішення, ми співпрацюємо із владними структурами, із міськими радами, активна співпраця йде із обласною держадміністрацією. По заходу «Молода генерація» дякуємо за підтримку, теж фінансова підтримка була від Департаменту сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації. І шістдесят відсотків для проведення цього заходу спрямувала сама команда двадцять першого покоління. Тобто нам потрібно було, ми спланували, розписали, яка потрібна сума на те, і на наших зборах прийняли таке рішення провести такий захід і профінансувати його.
І щодо заходу, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви результатом, чи так все сталося, як ви собі планували, і е, скільки коштів зібрали, і чи вже є якісь, е, якийсь рух у тому напрямку, щоб віддати ці взуття, так я розумію, на взуття збирали, щоб віддати нашим військовим те, що люди назбирали?
Так. Нам дуже приємно, що до участі у нашому заході долучилися, ну, на мій погляд, напевне, одні з кращих виконавців нашої області і міста Житомира. І був учасником Артем Кондратюк, він, до речі, також у нашій команді, Анастасія Навольнєва, переможці шоу «Розсміши коміка» Олексій Гайдучик і Андрій Рибак. І також чотири команди виступали, це Харбіц, Юга Біт, Полюси приїздили до нас із Києва, і також була команда «Три мости». Також долучились до нас і переможець цьогорічного конкурсу «Доля» Євгеній Кравчук, якщо я не помиляюсь. І за підсумками даного проекту ми його впроваджували також за підтримки, за сприяння благодійного фонду «Надія є», тому що молодіжний актив розвитку, він поки що не є юридичною особою. Ми плануємо впродовж місяця, під час того засідання розширеного, про яке я розповідав, ми ухвалили рішення, що впродовж місяця буде розроблена середньострокова програма нашої роботи. Поки що ми на три роки будемо розписувати свою роботу. І враховуючи те, що ми не є юридичною особою, нам потрібна була підтримка благодійного фонду для того, щоб це дійсно по законодавству, по, по, відповідно до чинного законодавства України пройшло все правильно по паперам. Було зібрано за підсумками проекту дванадцять тисяч триста три гривні. Вчора був візит у нас до місцевого виробника нашого житомирського. Ми придбали поки що двадцять чотири пари берц, теплі берці на міху, і в п'ятницю ще шість пар нам зараз доробляють. Ми плануємо на наступному тижні їх передати у зону АТО дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Це будь-кому, чи це я якомусь окремому батальйону, комусь конкретно, чи взагалі просто кому потрібно?
В нас, в нас були долучилися до даного проекту теж люди, які безпосередньо передають свою допомогу у зону АТО. Ну, я так розумію, у нас перший, здається, батальйон. Перший батальйон, так.
Угу.
Тому що для нас найголовніше те, що ось це дійсно має дійти до хлопців, до військовослужбовців туди. І фотозвіти, як і по закупівлі, до речі, я зараз продемонструю, як по закупівлі берців, так і по переданню їх у зону АТО, вони будуть у нас розміщені і в соціальній мережі, і на нашому порталі молоді.
Тобто це буде стовідсоткова гарантія, то, що потрапила в потрібні руки, так?
Те, те, що потрапить, так.
Угу.
Ось, будь ласка, вчора було придано берцю двадцять чотири пари. У всіх пар тридцять. Ми як анонсували, трішки ми по фінансам не, не дотягнули на тридцять пар, але команда теж прийняла рішення, ми дофінансували з власного гаманця і виконуємо те, що говорили.
Угу. Добре, дякую.
Дякую вам.
Олег, питання до вас. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви багато в яких заходах берете участь, так? І чим це особливо, чим цей захід був особливим? Чи був він чимось? Ну, не дивлячись на те, що це були, була поміч нашим військовим. Тобто, чимось щось таке було ось?
Ну, особливо було, що, ну, напевно, найцікавіше, найприємніше, коли Ми зверталися до артистів нашого місцевого, всеукраїнського рівня. Вони відверто казали, так, я згоден. Тобто жодної мови щодо там заробітної плати за виступи не йшлося взагалі. Про що можна казати, якщо Саша Павлік, фіналіст проєкту X-Factor, сказав: хлопці, я приїду. І Артем зателефонував, вони домовилися, це добрий друг Артема Кондратюка, і він приїхав, так само виступив абсолютно безкоштовно на цьому заході. Приємно було відмітити прагнення і бажання людей, і творчої молоді, і взагалі людей, які не пов'язані з творчістю. Проте було бажання все ж таки, ну, вдихнути на повні груди, напевно, відчути, що так, зараз складні, навіть скрутні часи для декого, проте не варто забувати, що ми разом можемо зробити добру справу. Я від самого початку підготовки цього проєкту, ми планували його зробити ще, ну скільки, майже рік, напевно, подібного плану концерт, саму молоду генерацію. Проте такі часи склалися, що ця молода генерація перейшла в трішки інший формат, більш потрібний населенню. Ну, на мою думку, все вийшло навіть краще, ніж ми бажали. Шкода, звісно, щодо фінансування, тобто, е, якщо б було сто пар взуття, це було б краще. Проте, е, ну, я вважав, що на такий захід відгукнуться більше людей. Тобто, е, є одна проблема, з якою особисто я зіткнувся. Коли в мене запитують, ну ви ж там все, все собі заробляєте. Ну, жодної копійки ані я, ані Віталій собі не взяли. Скільки коштів було покладено для того, щоб е, там зв'язатися і домовитися, е, ну, про це навіть, ну, і казати не потрібно. Це все за влас-, за власний рахунок, рахунок організації. Е, про Андрія варто сказати, Собича, який долучився в останню мить від, від рок-клубу Житомирського. Він приніс, сказав, тисяча гривень від нас. І він додав цю тисячу гривень до скриньки. Приємно було бачити, що люди, ну нехай одну гривню, вже придбавши квиточок, там у залі кладуть цю гривню, можливо, саме вона стане такою вирішальною. Цікаво було, Віталій назвав суму дванадцять тисяч триста три гривні. Проте, коли ми рахували, ми підрахували, у нас є фотозвіт, ну, так, щоб, якщо хтось зацікавиться, ми можемо предоставити таку інформацію. Цікаво було, що ми назбирали, якщо я не помиляюся, дванадцять тисяч п'ятдесят три. А я не помиляюсь, так. дванадцять тисяч п'ятдесят три. І Віталій каже, зачекайте, що таке? А нам ще двісті п'ятдесят гривень повинні привезти.
І ми плюсуємо, зателефонували, дійсно везуть, дійсно везуть, принесли під час підрахунку ще двісті п'ятдесят гривень, вийшла сума дванадцять триста три. Згодом ми доклали ще, от там, ну, для того, щоб не було смішна цифра, ми доклали ще дві гривні, для того, щоб, ну, було хоча б приблизно. І приємно те, що не вийшло навіть по собівартості, коли на такі уступки вже по ціні взуття пішли для нас. І коли навіть зі всіма знижками, відповідно домовленістю з власником, ми кажемо, от така сума, чи не могли б і ви долучитися? І, відповідно, от, ось підтримали. І вийшло так, як гадалося. Ми казали, що приблизно будемо намагатися зробити тридцять пар. І, ну, от, напевно, Бог є.
Ну, це краще, якщо б нічого взагалі не було б, це було б дуже недобре. Такий масштабний концерт сам вийшов дуже масштабний. І у вас такі, така програма була, і дітки танцювали, і рок співали, і, і коміки були, і щось таке, сучасні танці.
Да.
Ось як ви вважаєте, як вам вдалося ось так зліпити все це в такий, в один якби захід?
Я,
Наскільки це важко було і як взагалі це відбувалося?
я можу сказати і про плюси, і про мінуси е, цього заходу. Перш за все, дуже приємно, що е, була змога, була змога, перш за все, м- продемонструвати різні, відповідно, і виступи і дітей, і творчих особистостей, солістів, і, відповідно, і рок-гурти. Проте хотіли зробити, показати всіх, не витримали таймінг. Ми дуже намагалися хоча б там у дві з половиною години. Як кажуть у жарті, скільки йде ваша вистава, ми не знаємо, завжди по-різному, ми граємо до останнього глядача. І більшість не витримала такої масштабної програми, це ми відверто кажемо, наступного разу буде трішки коротше, ми вам обіцяємо. Проте приємно сказати, що ну, хто досидів до кінця, той молодець. <laughs> Хто не досидів, ми так само з вами. Дякуємо за те, що завітали і підтримали, в принципі, наших братів.
Просто зараз я хочу, щоб ми подивились сюжет, який ми підготували, можливо, для тих глядачів наших, які не були на концерті, не бачили, що і як відбувалося. Давайте подивимось сюжет. Попереду у нас ще й співи тут, і розмови, а просто зараз дивимось сюжет. Яскраві виступи на сцені, активна творча молодь. Зала повністю заповнена глядачами і скриньки, що поповнюються небайдужими громадянами, аби захистити від холоду наших військових у зоні АТО, у той час, коли бійці захищають всю Україну. Така мета благодійного концерту «Молода генерація».
Ми об'єднуємося для того, щоб робити аполітичні, хороші соціальні проекти і добрі заходи. Сьогодні ось перший захід молодіжного активу розвитку.
За участю вже соціально активної молоді міста Житомира під назвою «Молода генерація».
Відкрив захід Артем Кондратюк. Він заспівав гімн України.
В обществе еще не до конца понимают, что между вооруженными террористическими группами и нами, как щит, стоит наша армия. Скажем, не очень сильно вооруженная, плохо одетая. И мы должны этим просто помогать.
Відпочити та зняти напругу від подій, що відбуваються, наповнитись оптимістичними думками, морально, а головне матеріально підтримати солдат – все це об'єднало чимало людей.
Нас защищают на Востоке, и я считаю, что долг каждого гражданина Украины защищать тех ребят от холода, от голода.
Та головне, що сьогодні саме молодь займає активну патріотичну позицію.
Так ребята выполняют свой обов'язок там за нас, э, как бы охраняют нас, то артисты же делают то, что умеют делать. Мы со сцены пытаемся это делать.
Кожен житомирянин повинен гордитися, що він живе в місті Житомирі. І ми, як музиканти, в свою чергу хочемо е- допомогти нашим героїчним товаришам, нашим кіборгам, які є саме з Житомира, чим можемо.
Щоб вони дійсно знали, що вони нам потрібні, що вони герої. Можливо, там не відчувається, там справжня війна, але вони мають знати, що за ними вся Україна.
Я хочу, щоб в нашій країні був мир.
Благодійний захід відбувся з успіхом завдяки звичайним людям, активістам Житомирської області, молодим митцям нашої країни і всім небайдужим військові Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади матимуть підтримку. Ось такий сюжет, звісно, масштабності концерту не передати у двох хвилинах, але хто приходьте, люди, <laughs> на концерти, дивіться і дізнавайтесь. Наталія, питання до вас. Ви е, учасник, ви брали участь, так, у концерті. Розкажіть, будь ласка, взагалі, яке ваше ставлення до подій, що відбуваються в Україні, і до тієї допомоги, що зараз молодь долучається? Чи ви вважаєте, що ця підтримка, вона дійсно і матеріальна, і що моральна, вона, ну, наскільки вона підтримує, як ви вважаєте, наших військових?
Ну, моє ставлення до того, що відбувається в Україні, це, напевно, як і в кожного українця, в кожного громадянина нашої країни. Болить серце, болить душа, і хочеться долучатися, допомагати, неважливо як, матеріально, морально, своєю творчістю. Наприклад, я вважаю, що цей концерт, організаторам велике дякую за таку можливість взяти участь в благодійності.
На мою думку, заходи такого формату, вони є дуже важливими, тому що, по-перше, люди купляють білети, цим вони вже роблять якийсь свій внесок і отримують якесь духовне, можливо, задоволення від того, що відбувається на сцені такого концерту. І мені здається, що за допомогою таких заходів виховується громадське суспільство наше і виховується небайдужість людей до того, що відбувається в нашій країні. Я вважаю, що це дуже потрібна справа, її треба продовжувати. І якщо нам будуть пропонувати виступати, ми обов'язково будемо брати в цьому участь. Наприклад, нам запропонували виступити на цьому концерті, і жоден учасник нашого колективу, навіть мови не було про те, щоб відмовитися. Сказали, що нам запропонували, і всі зразу сказали так. Тобто, таким чином.
Зрозуміло, дякую. До нас приєднався ще один учасник нашої розмови, але ж він приєднався в якості музиканта. Так, Наталія підготувала пісню, і ми зараз почуємо. Ярослав, будь ласка, підіграй нам на гітарі. Що це буде за пісня?
Так, ми підготували пісню, ми хотіли підняти всім настрій. Це дуже популярна, всесвітньо відома позитивна пісня, і цією піснею телеглядачам хотілося б побажати кохання, кохання, ще раз кохання, і щоб вони йшли по життю з піснею та радістю. Починаємо. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love had arrived. I thank the God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you makes me weak. There are no words to speak. And if you feel like I feel, please let me know that is real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, and this is quite alright. I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I stay. Yeah, yeah, yeah. You're pretty Baby, don't bring me down, I pray, oh pretty baby, and let me find you stay, and let me love you, baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love had arrived. I thank the God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Da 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 wa ta ti da do da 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 wa ta ti da do da da wa da wa pa pi pa do pa dum pa dum pam. I love you, baby, and this is quite alright. I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I stay, yeah, yeah, yeah. Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, and let me find you stay, and let me love you, baby. Let me love you.
Дуже дякую, Наталія, Ярослав. Гарна пісня, всім відома. Вважаю, що наші глядачі трошечки так ем, релакснули. Так. Ірина, ви також брали участь, так, в організації концерту. Що входило в ваші обов'язки і чому ви це робите?
Кожного з нас є пориви душі, і ми знаємо, що складна ситуація на даний час в країні. Тому і я зі своєї сторони, якби безпосередньо, як людина, як звичайна людина, намагалася чимось допомогти армії. Таким чином, ми в організації організувалися по розповсюдженню квиточків, по розповсюдженню інформації. Ми вирішили, що краще зосередитись на тому, щоб залучити більше коштів на наш захід, ніж розповсюджувати і витрачати на рекламу кошти. Так? Особисто для мене це є дуже важливим заходом, як звичайної людини. Кожен з нашої команди брав активну участь в цьому заході, так? І е, безпосередньо я на концерті займалася збиранням коштів, так, як ще наші організатори. І вважаю, що хочу, користуючись можливістю, подякувати всім знайомим, які долучилися безпосередньо. Дуже цікаві випадки були, коли люди не могли прийти, але безпосередньо передавали кошти для військових.
Дякую вам за відповідь, Ірино. Віталій, скажіть, будь ласка, ваша організація планує найближчі часи ще якісь благодійні концерти чи заходи, чи взагалі якусь таку діяльність, яка б допомагала, ну, саме нашим військовим?
Ну, наразі ми відпрацьовуємо самі пропозиції, ідеї членів команди. Я думаю, впродовж тижня вже буде відомо, і ми обов'язково всю інформацію будемо розміщувати на наших офіційних джерелах. І, користуючись також можливістю, хочу продемонструвати ось такий ми постер зробили. У нас є одноіменний проєкт під назвою «Добро, Добро робити легко», але е, мені здається, що ось ці слова, їх можна говорити, коли ми впроваджуємо будь-який проєкт, тому що насправді потрібно небагато, щоб говорило ось серце. І коли говорить серце, і ти робиш корисну, хорошу справу, яка приносить людям добро, це, напевно, найголовніше. Є люди, хто того не розуміє і сприймають, ну, як, якось не із міра сього. Але я сподіваюся, що тих людей, хто нас розуміє і хто підтримує, і хто обов'язково в сьогоднішній час підтримує наших військовослужбовців, таких людей є багато. І велика щира подяка усім житомирянам, хто долучився до цього проекту і хто надалі буде долучатись до благодійних заходів, які не лише проводить двадцять перше покоління, а інші громадські діячі.
Дякую, що сьогодні ви в нашому об'єктиві. Бажаю всім успіху, позитивного настрою і завжди такої активної життєвої позиції. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в об'єктиві була активна молодь нашого міста. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. До зустрічі через тиждень.